А зараз в мене, друзі, таке прекрасне місце, прекрасна дошка з плаваючими цвяхами та була прекрасна практика, після якої залишилось багато думок. Але основне, що хочу сказати вам, друзі, що коли ми стоїмо на цвяхах, ми е, відкидаємо все лишнє, ми залишаємося тільки з собою самим. І ми допомагаємо собі знайти дійсно потрібні рішення, які е, в повсякденному житті нам заважає прийняти ось цей звичайний якийсь шум. Ми приймаємо їх дійсно дуже швидко, ми е, аналізуємо події, які у нас в житті відбуваються, і робимо по них якісь висновки. Тому хто е, хотів, друзі, спробувати цвяхостояння, спробувати ви це можете в нас в Києві в шоурумі, або замовивши у нас просто та обравши для себе дошку. Одного разу цвяхостояння змінило моє життя, і саме тому я ним займаюся і рекомендую спробувати кожному. А хто обирає дошку, пам'ятайте, METADESK – найкращий виробник дошок Садху в Україні та світі.